Поліпшення та послаблення Арі, Грейса, Ургота, Свейна та Даріуса у цьому епізоді патчу. Ласкаво просимо на перегляд змін Ліге Леген. Я з Кумом, провідним дизайнером чемпіонів. Ми поговоримо про деякі зміни, які чекають нас у Патчі Дрейвена. Я представлю зміни, та Морело буде пояснювати причини кожної з них. Арі це популярна заборона та вибір на чемпіонатах. Не дивлячись на танкову будову, вона носить дуже багато пошкоджень, тому ми зменшили базову шкоду полумі лисиці та духовного стрибку, але збільшили переходи АП. Чого ми очікуємо за допомогою цих змін? Арі добре виглядає на ролі магобиці. Та щоб краще виконати свою роботу, їй потрібно більше шкодити, ніж жити. Кінцева здатність Арі має багато мобільності, і це допомагає вижити її на полі бою. Якщо ви використовуєте танкову будову, ви помітите зниження пошкоджень. Це і є професійна будова Арі. Однак, якщо ви збираєтесь агресивно через шапку смерті, то в нагороду наносите більше пошкоджень. На додаток до вибуху сили зблизька, Грейс наносить занадто багато пошкоджень на великій відстані. Щоб це виправити, ми знизили базову шкоду картечі, але компенсували це шкодою від декількох патронів. Також ми знизили димову завісу на секунду. Як це допоможе збалансувати Грейвса? Цікава фішка Грейвса це велика шкода. Від картечі з близькою відстані. Проблема в тому, що не потрібно його так ризикувати. Ви можете домінувати своїх супротивників, залишаючись на відстані. Тепер неможливо грати за Грейвса, як завжди. Але якщо будете стріляти в обличчя, нанесете додаткові пошкодження. Іншими словами, домова завіса закриває зону бойових дій за НАТО-дол. Тому ми скоротили її на секунди, щоб зробити її збалансованою. На початку гри Ургот занадто домінує над іншими чемпіонами з його хуліганською силою та виживаємостю, роблячи його нездоланним на лінії. Щоб вирішити цю проблему, ми знизили базові показники щита та його бонус в фінальної здібності. Чому ми вибрали ці зміни? Поєднання потужних щитів та дальності атаки робило Ургота, не досягаємо супротивника. Ми хочемо, щоб чемпіони знаходили цікаве рішення. Та Оргот не цікавий, тому що може вистити пуцьким. І це не забава для його опонентів побирати від нього. Всі речі, які робить Ургот особливим, не змінилися. Система наведення та зміна місця з ворогом, роблять його веселим, і ми хочемо це зберегти. Свейн це досить забутий чарівник. Тому що він не має таких здібностей, як у інших магів. В наступній версії Свейн матиме підвищений діапазон звичайних атак, збільшену дальність та сповільнення папугою, і більш швидке оновлення кінцевої здатності. Як ці поліпшення допоможуть Свейну. Ми спостерігаємо за всіма магами та побачимо можливість покращити Свейна. Збільшення дальності дозволяє йому краще стояти на лінії проти інших магів. Відверто кажучи, папуга п'ятого ранку недостатньо сповільнював ціль. Його збільшення надало Свену більше контролю, та більшого наприкінці гри, коли вона повинна бути більш ефективною. Остаточний навик є ключем цього персонажа. Тому Свейн має його використовувати як найчастіше. Даріус має дві проблеми, які ми хочемо вирішити в цьому патчі. Його тактика бою з бежнобійними чемпіонами робить його неймовірно сильним. Та остаточна здатність відновлюється дуже часто. У цьому патчі ми будемо зменшувати відношення АД крововилову і усунемо пільговий період ноксіанської гіліотини. Тепер він буде відновлюватися тільки коли саме він вбиває ціль. Чому ці зміни? Ми зменшили перехід кровотечі, тому що вона була дуже високою для хурігана. Ноксіанські гіліотини все ще допомагаємо здобути чотирикратні та п'ятикратні вбивства кожні 30-35 ігр. Але з пільговим періодом люди робили це набагато частіше. Це було дуже неприємно. Усунувши пільговий період, Даріус Це повинен мати велику точність та майстерність, щоб отримати мультивбивство. Як підсумок, ці зміни покликані зробити його менш неприємним супротивником. Але ми будемо продовжувати стежити за Богансом в майбутньому. Це були Кум Фрік та Кум Морело. Не забудьте підписатися на канал Куми Продакшн та велика дяка Лоу Гейму та його користувачам.